Наказом головнокомандувача Збройних сил України від 24 вересня 2024 року номер 1314, від 22 жовтня 2024 року номер 1406 нагородити нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України за сумлінну службу. 1. Нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України комбатантським хрестом, одночасним врученням нагрудного значку «Честь і пам'ять».
Мого чоловіка звали Стібак Олександр Володимирович. Позивний в нього був Салійман. До армії він пішов добровільно, вирішив захищати нашу батьківщину, тому що він вважав це його долгом. Захистити батьківщину, захистити дітей. Службу він ніс в Харкові, був сапером-розвідником інженерно-саперного відділення. А ми проживали в Миколаївській області з початком війни. Ми потрапили в окупацію, виїхали звідти, переїхали сюди, бо тут було спокійніше. І звідти він вирішив вже піти на війну. Він дуже любив машини, він любив їх робити, ремонтувати. Дуже любив дітей.
Що сьогодні ви відчуваєте, тримаючи в руках нагороду чоловіка?
Біль. Дуже велику біль, скорботу за те, що його немає.